Шановні депутати, 13 присутніх, недостатньо депутатів, всього 12. Сесія неповноважна з міським головою, тому в мене прохання перенести наше пленарне засідання на завтра, на 5 листопада 2025 року. Прошу організаційний відділ підготувати розпорядження про проведення пленарного засідання завтра, 5 листопада 2025 року. Не заперечуєте? На 10 годину ранку. Не заперечуєте? Не заперечуєте. Тому всяке голосування вони сьогодні не проходять. Я вас прошу підготувати розпорядження і завтра на 10 годину збираємося для того, щоб провести пленарне засідання. Домовилися? Домовилися. Тепер, Саша, закриваєш, будь ласка. Закрив, так? Все, нема ніякої інформації. Дивіться. Ще раз, ймовірних.